Ну що, наробила трішки ця конструкція шуму. <laughs> Багато людей писали, що це для сіна. Ну я трішки ж намікнув в попередньому відео, що буду покривати це все діло маслом. Ну, козам не потрібно і кролям маслом покривати, вони і так його погризуть. Тому це не для сіна. От. Е, сильно велика ставка в мене була для хейтерів, які пишуть дуже погані коментарі не тільки мені, а й іншим блогерам, на кшталт того, що в мене беняк в голові, я слабенький столяр, я не розуміюсь на столярці, я навіть сам не знаю, для чого така подібна конструкція, але я думав, що ви ж розумніші мене, як такі коментарі писати, але виявилось, що ви не знаєте, що це воно таке. Показую. Берете якийсь каталог або улюблений журнальчик, ставите, ставите в себе в приміщенні, там, де вважаєте за потрібне, і це буде виглядати дуже стильно і гарно. Наприклад, можете поставити це в салоні краси, там, де жіночки полюбляють наводити марафет і чекають своєї черги, могли б заглянути в подібні такі журнальчики. Наприклад, можна поставити це в строїтельні магазини, де можна показувати якісь викраски, а можливо фото інтер'єру і тому подібне. Придумати, куди поставити цю річ, дуже-дуже є багато. Ну, якщо хочете, звичайно, замовити в мене для коз, пожалуйста, я вам зроблю це все діло і пришлю новою поштою, і будуть у вас кози задоволені отакою конструкцією. Так що, друзі, коли я це все пофарбую, завершу це все діло, я вам покажу готовий результат.